Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадки про фрукти. На картинках будуть з'являтися фрукти, і вам потрібно вибрати, назвати або показати пальчиком, про який фрукт йдеться в загадці. Ну що, готові? Починаємо. Груша, яблуко, банан, апельсин і ананас. Ці смачні продукти разом звуться як? Правильно, фрукти. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Ану, малята, що це? Так, яблучко. Далі під ногами у садку червону ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати. Що? Так, полуницю. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку, запашненький та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це, малята? Правильно, лимон. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Що це, малята? Правильно, вишні. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Що це, малята? Так, апельсин. Їх на гронах не злічити, як вживати, треба мити. В їжу, у вино, на сік вистачить на цілий рік. Що це, малята? Ану подумайте. Так, виноград. Молодці. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Що це, малята? Банан. Правильно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це, малята? Груша, правильно. Темно-сині карапузи, сонцю виставили пузи, на варення, в пироги наминать за дві щоки. Що це за фрукт? Так, сливи. Молодці, малята, дуже гарно ви сьогодні впорались з завданням і запам'ятали фрукти. До побачення, до нових зустрічей!